Да, трошки про це.
Прошу, будь ласка. Давайте.
Насправді, мені здається, що значення цього декларування, воно стане зрозумілим з часом. Тобто, скажімо, коли сьогодні вже по факту це можна вважати до певної міри якоюсь нульовою декларацією, але це означає, що кожен наступний крок, він вже буде під пристальним поглядом і суспільства, і відповідних органів, і це означає, що вже ні звідки нічого не візьметься.
Угу. Угу. Ну добре, 1,5 мільйона задекларовано.
Тобто,
Є гарантія, що вони дійсно налом перебувають в людині?
слухайте, я цього не можу сказати, я цього не знаю, так.
От, оце і цікавий момент. Тому що якщо людина завтра купить собі Бентлі, грубо кажучи, вона потім скаже: так я ж задекларував, у мене ж вони налом були.
Але так, і це буде...
Я з кишені дістав, пішов, купив.
Ні-ні, дивіться, якщо песимістичний сценарій, це буде останній Бентлі в його житті, тому що далі йому вже не буде звідки це показувати. Але це знову ж питання до контролюючих органів. Тобто важливо те, що...
Ну, 1,5 мільйона доларів можна не одне Бентлі купити. При цій повазі Бентлі.
Ну, я не фахівець, я просто про те, що якщо людина показала, що там за 10 років життя чи за 15 зібрала 1,5 мільйона, то тепер вона не зможе сказати, що за останній рік знову десь з'явилось.
Угу.
Там є деякі речі, які дійсно вимагають проробки детально, всякі позички, якісь такі от історії. Але дуже важлива річ, про яку ви сказали, про те, що вже видатні громадські активісти, самі чесні люди в світі, порахували якісь середні цифри.
Так.
Вони поміряли середню температуру по лікарні. Я там читав такі цікаві всілякі матеріали, там якісь цифри називаються, що в середньому на депутата там, ну, виходить якась там теж страшна шокуюча цифра.
Ні, ну так не можна, звичайно, там, що за середньо.
Ні, але саме це пропонується суспільству. Тому, ну, якщо в парламенті є 30-50 людей, які дійсно задекларували речі, які для багатьох шокуючі, в тому числі для решти парламенту, то 300 людей, вони задекларували щось набагато менш цікаве і те, що воно так не пережовується.
Так.
Тут головне не впадати в якісь істерики, в якісь теорії змов.
Ні, ну, пане Віталію, ви абсолютно правильно говорите.
І про це треба...
Я ж вас зараз там не чіпляю по певним пунктам, бо у вас це якби логічно.
Ні-ні, я ж про...
А якби у вас були там вила якісь, о, повірте, я б з вил би зразу би розпочав би, да.
Ні-ні,
З якого металу ці вили можуть бути?
якби в мене була колекція там, не знаю чого, ну, знову ж таки, ну, може, дійсно у них якраз є, у цих саме людей є підстави пояснювати, де це взялось, хтось із них або більша частина з них довго займалась бізнесом, таке інше, так.
Чи картин там 85, там, чи там за 100 там завалює людей там. Добре, зараз про зарплати ми будемо говорити обов'язково. Чому ж це так спочатку так, а потім воно так. Є глядач мені просто підказує. Прошу, будь ласка, говоріть.
Алло, добрый вечер.
Добрий вечір.
Да, один вот вопрос к народному депутату.
Угу.
Вот известно, что вот в нынешнем составе парламента очень много патриотически настроенных депутатов. Скажите, пожалуйста, вот вы, может быть, вы скажете, возможно ли это, скажем, всего 1% от задекларированного, то, что указано в декларациях, готовы ли вы лично и, скажем так, быть инициатором такого 1% от задекларированного перечислить на нужды, ну, скажем, украинской армии, создать какой-то отдельный счет, всего 1%.
И поддержат ли ваши остальные? Потому что с трибуны там много патриотов.
Дякуємо, дякуємо.
Так.
Пане Віталію, ну таке запитання, прошу, будь ласка.
Ви знаєте, насправді абсолютно логічне питання, але я хочу сказати, що ну хтось це афішує, хтось ні. Я більше ніж 1% передаю на потреби. І ті волонтери, з якими я працюю, вони про це знають. І, в принципі, не бачу в цьому ніякого ні подвигу, ні якогось зобов'язання. Це ті питання, де кожен повинен визначатись самостійно. Це не може бути законопроектом, що давайте встановимо, що так.
Ну, це щось внутрішнє має вже людині підказувати, правда?
І насправді, чесно кажучи, дуже, дуже багато людей роблять це регулярно.
Як діяти в цьому плані, так.
Можливо, вони про це не багато говорять, тому що я теж не вважаю, що це якась така річ, якою треба хизуватись.
Угу.
Можливо, треба трошки більше комусь дати, комусь. Ну, але це кожен визначає сам. Більшість моїх колег, я знаю, вони це роблять без.
Зрозуміло, пане Віталію.
Може, це десь в когось один, в когось три, в когось п'ять, в когось менше. Але, ну, повірте, що, ну, про це люди пам'ятають і це роблять.
Зрозуміло.